Добрий день, шановні глядачі. Мене звати Придько Богдан Володимирович. Мені 21 рік. І ви знаєте, перед тим, як прийти на кастинг, багато людей мене запитують. Богдане, ти прийдеш на кастинг і чим же ти будеш брати? вже своїм зростом? І я відповідаю, шановні друзі, звичайно, зростом, але окрім цього, в мене присутній мозок. Я намагаюся розвиватися, читати кожен день, втілювати свої мрії, обожнюю грати на саксофоні. Читати класичну літературу та відвідувати парк, щоб очищувати свої думки. Іноді це потрібно. Я зовсім не соромлюся. І спочатку я хочу стати особистістю, а потім зіркою. Так. Королева коло леве, коло королеви лев. Лева любить королева, королева любить лев. Королева, коло лева, коло королеви, лев, лева, любить королева, королеву любить лев. Наступна шестомовочка. Бабрались в брудній боюрі. Два бобри брунатну бурі. Правда, брати, бобри добре. Дуже добре, брати, бобри. Продолговатый и твердый овал Черного платья раструбы Юная бабушка, кто целовал ваши надменные губы? Руки, которые в залах дворца в Вальсы Шопена играли По сторонам ледяного лица Локоны в виде спирали Темный прямой взыскательный взгляд Взгляд к обороне готовый Юные женщины, так не глядят. Юная бабушка, кто вы? Юная бабушка, вы же царица, вы же корона империи. Знаете, бабушка, вы настоящая львица. Сердце я полностью верю. Спасибо большое. Non piantrei parfalon gli amoroso no giorno d'intorno girando delle belle turbando riposo narcisetto aroncino d'amor turbando riposo narcisetto aroncino d'amor prohrash non più avrai questi bei pennacchini quel capello leggero e galante quella chioma quell'aria brillante quel vermiglio donesco color quel vermiglio donesco color non ti avrai quei pestacchini quel capello quell'aria brillante Non piandrei farfalloni amoroso, notte giorno d'intorno girando, delle belle turbando riposo, narciset, tuaroncino d'amor. Delle belle turbando riposo, narciset, tuaroncino d'amor. Spassiva, spassiva, spassiva. Я забув, що плеєр піджаку, йо моє Все, дякую вам.